Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Олімп-ДЮСШ Деражня, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, гра була важка в першому таймі, проігравали 2-1, в другому таймі зібрались і виграли 7-3.
О, дуже круто. Вітаю вас.
Дуже класна гра. Ми з командою зібралися, виграли цей матч.
Угу.
Ну, позитивні емоції.
Сподобалось.
Да.
Так.
У мене також позитивні емоції, вся команда зібралася і ми виграли.
Угу. Як в цілому було складно пробиратися до воріт суперника?
Ну, трохи важкувато, да.
Чому так?
Захист був дуже потужний в команди.
Угу. Угу. Але ви змогли.
Да.
Так. Було складно стояти сьогодні на воротах і чому?
Так, команда дуже била проти нас. Забивали, ну, питалися бити, але ловив сьогодні.
Угу. Да, я бачила, як думаєш, допомагала твоя команда тобі також сьогодні захисники боронили, так, зрозуміла.
Звісно, да.
Складно було пробиратися тобі до воріт сьогодні суперника?
Ну, в першому таймі було складніше, але в другому команда вже зібралася і легше
Угу.
І дякую своїй мамі, Рікардо Джері і папі, і сестрі.
командними силами.
За сьогоднішній день і
Да.
І Збройним силам України за те, що ми можемо тут грати.
перемогу. Класно. Так, розкажи ще декілька слів про те, як сьогодні відпрацював суперник. Чи фолили вони, чи, можливо, вони не сильно грали сьогодні?
Ну, суперник як старався як сильніше, вони хотіли перемогти, але ми зібралися і виграли.
Угу. Розкажіть, як так сталося? Перший тайм ви програвали, на другий тайм ви зібралися дійсно, виграли, перемогли. Можливо, це якісь були настанови тренера особливі, чи як так склалося?
Ну, тренер нас замотивував і в нас, так можна сказати, прокинулося друге дихання. Вся команда зібралася, всі підключилися більше до нападу і ми виграли.
Угу. Угу. Реалізували момент.
Так.
Зрозуміло. Кому присвячиш перемогу?
Мамі.
О, круто. Кому присвячиш перемогу?
Мамі, папі і сестрі.
Клас. Кому присвячиш перемогу?
Мамі, татові і брату.
О, дуже круто. Забивали сьогодні голи, до речі.
Да.
Скільки?
Один.
Один, а ти забивав?
Один.
Ти ловив все, не пропускав.
Я питався забити.
Ну, були передачі такі гольові, так сказати. Вітаю вас, хлопці. Що побажаєте собі у майбутньому, у майбутніх іграх і взагалі по своїй кар'єрі?
Якомога більше перемог.
Так.
Більше ловити, робити більше сейвів.
Щоб більше щастило.
Так, і щоб більше голів забивати.
Більше голів забив.
Так. Дякую вам, хлопці, бажаю перемог, побільше голів, щоб у вас все виходило, всі моменти були реалізовані і всі м'ячі, які ви б'єте, летіли супернику в ворота. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам теж.
Дякую вам також.